Як найкраще помститися партнеру за його зраду? Піти і жити настільки чудовим життям, що забудеш про його існування. Це те, що зробив мій тато. Моя мама зрадила йому з батьком сім'ї, в якій вона була нянею. Під час розлучення вона отримала половину його пенсії та опіку над моїм братом та мною. Наступні 10 років вона розповідала нам історію про те, що вони розлучилися, тому що мій батько був занадто скупий на гроші. І це призвело до занадто великої кількості суперечок. Незважаючи на все це, він зрештою знову одружився зі старою шкільною подругою, яка володіє прибутковим бізнесом з опалення та вентиляції, що дозволяє їм цілком комфортно жити. Як він завжди хотів. Тепер він щасливіший, ніж я коли-небудь його бачив. Моя мама досі не здогадується, що я все це знаю. Моя дружина пішла після того, як у мене виникли проблеми зі здоров'ям, щоб вона могла насолоджуватися життям. Я одужав, записався до спортзали, пішов на танці і проводив час зі своїми друзями щонайменше 4 вечори на тиждень. А у вихідні брав своїх дорослих дітей на рибалку. Зустрічався з деякими дівчатами, але, що важливіше, знайшов багато подруг, які справді допомогли мені підняти мою самооцінку. 11 років по тому я одружився з фантастичною жінкою, яка робить моє життя прекрасним. Ми разом вже майже 30 років, і вона сказала мені, що у боргу перед моєю колишньою за те, що вона тоді мене кинула. Моя колишня швидко вийшла заміж за чоловіка з бару, який відмовлявся працювати, і їй довелося утримувати їх обох. Вона, як і раніше, не задоволена своїм життям. Тож, наскільки я розумію, найкраща помста – це забути, що вони взагалі існують, і насолоджуватися життям. Друзі, по статистиці 60% дивляться наш контент, але все ще не підписані, тому підписуйтесь, коментуйте та поширюйте це відео, щоб піднімати активність на каналі. Від вашої активності залежить кількість контенту. Від людини, якій зраджували два різних партнери, найкраща помста – це відсутність помсти. Почніть більше піклуватися про себе. Сходіть у кіно, повечеряйте на самоті, можливо, підберіть план тренувань і почніть цінувати той факт, що ви можете знайти щастя самостійно. Вони, можливо, ніколи не пошкодують про свою поведінку, і не вам про це думати. Лягати спати щоночі з чистою совістю, знаючи, що ви зробили все можливе і все ще маєте любов у своєму серці – це чудово. Повинен сказати, 5 років тому мені було смішно, коли я читав «Іди, побудь на самоті, йди в кіно на самоті, насолоджуйся власною компанією і вчися прокидатися і почуватися добре на самоті». Коли мої останні стосунки закінчилися, я сказав: «Та пішло воно все, я спробую». Це був один із найкращих експериментів. Я просто отримав неймовірну насолоду від цього. Врешті-решт, я вирішив, що можу бути щасливий сам по собі, що змусило мене зрозуміти, мені не потрібен хтось. Але в той же час я був би щасливий розділити своє життя з кимось і зробити їх щасливими. Я рекомендую всім хоч раз спробувати цей дурний досвід, щоб попрацювати над собою. Особисто я пішов до спортзалу, краще харчувався, більше спав, приділяв час собі, дотримувався обіцянок, робив те, що мав намір зробити. Все це важливо, коли в тебе складний період.
Поводитися так, ніби їх ніколи не існувало. Якщо ви дізнаєтеся, що вони брешуть, не зв'язуйтеся з ними більше. Ігнорування людей – це найефективніший і найболючіший психологічний прийом, який ви можете зробити. Ви здивуєтеся, скількома людьми ви зможете маніпулювати, якщо просто зробите вигляд, що їх немає. Моя мама одного разу сказала мені, що протилежність кохання – це не ненависть, це байдужість. Так на Амазоні можна купити сечу кабана та лисиці. Купуйте будь-який з них та берете шприц. Вставте шприц під маленький пластиковий край вікна машини з боку водія і влийте вміст на його крісло. Вони ніколи не зможуть вивести запах. Якось я прокинулася о 4:30 ранку, а його вже не було. Зрадив мені через 5 років наших стосунків. У результаті я воз'єдналася зі старим другом. Разом уже 10 років. У нас прекрасний будинок, щаслива сім'я, прекрасні стосунки та чудовий шлюб. Коли мені було 20, я був із дівчиною, про яку я справді піклувався. Думав, що це справді триватиме вічно. Красива, мила, розумна, незалежна. Типу, я реально відчував, що вона хоче бути тільки зі мною і їй не потрібно бути з кимось ще. Якось я застукав її за сексом з іншим чуваком. Я був повністю спустошений. Але замість того, щоб кричати і поводитися агресивно або злитися, я просто сказав «Ой, чорт, вибач», і пішов. Ніколи не брав слухавки. Ніколи не ходив забирати речі чи ще якусь нісенітницю. Просто обірвав все. Вона дзвонила, залишала голосові повідомлення та писала мені. Вони починалися зі слів «Ти повинен дозволити мені пояснити. Будь ласка, дай мені ще один шанс» і «Той факт, що ти не виявив жодних емоцій або чогось ще і просто ігноруєш мене, показує, що ти ніколи не кохав мене». Зрештою, вона сказала, що ненавидить мене і була рада, що вона це зробила. Потім вона вибачалася і говорила «Будь ласка, поговори зі мною». Було очевидно, що моя реакція з'їдала її зсередини. Було боляче, але ти йдеш далі, це відмінно. Зараз я щасливо одружений, у мене двоє дітей, дві собаки та будинок. Замість того, щоб зосереджуватися на помсті, спрямуйте всю свою енергію на покращення свого життя. Залишайтеся тверезими, залишайтеся зосередженими, лікуйтеся, ведіть щоденник, займайтеся спортом і, якщо у вас є робота, серйозно ставтеся до неї. Це те, що я зробив після того, як моя партнерка зрадила мені 12 років тому. Я з гордістю можу сказати, що в результаті я схуд на 40 фунтів, отримав кілька підвищень по роботі, покращив свій будинок, купив новий джип, збудував форт з гідромасажем на задньому дворі і тепер регулярно беру відпустку. Зараз вона дуже незадоволена своїм вибором і, на жаль, застрягла у нездорових стосунках з чоловіком, заради якого мене кинула. Мені майже шкода. Ні, не зовсім. Лол, буває, дівчинко.
Моя дружина була образливою та нарцисичною. Потім вона якось зізналася мені, що в неї багаторічний роман із одруженим хлопцем з роботи. Перенесемося на 5 років вперед. З того часу я з нею не розмовляв. Я заробляю в 5 разів більше, ніж заробляв, коли був з нею. Я в найкращій формі за все своє життя. Переїхав до нового району, і я знову одружений на дивовижній жінці. Розлучитися з цією невдахою було найкращим подарунком, який я колись міг отримати. Піти без пояснень. Вони їдуть на роботу, а ви просто збираєте речі, йдете, блокуєте їх та всіх їхніх друзів та родину. Ніколи не говоріть з ними знову. Вони будуть дуже розгублені та скривджені. Немає краще помсти, ніж залишити їх зовсім спантеличеними зненацька. Моя колишня дружина не зраджувала, а порівнювала мене з іншими. Все було недостатньо добре. Недостатньо грошей, мало подорожей, стара машина тощо. У всіх справи були кращі, ніж у нас. Я намагався пояснити і переконати, що мати квартиру, машину та відсутність боргів – це добре за нинішніми мірками і що мене нудить від порівняння з її подругами. Насамкінець вона відкрито виявила інтерес до своїх колег. Вона думала, що вона варта кращого. У результаті ми розлучилися. Я зустрів свою нинішню дружину і з того часу став набагато щасливішим. Вона, з іншого боку, тепер бачить, як у нас все було добре. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, чи стикались ви зі зрадою у своєму житті. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!